шість. дванадцятий рік, вісім чотириста, є телефончик Сергій залишив. Так, поки у нас немає глядачів. Так, Volvo один і шість, дванадцятий рік, сто дев'яносто три пробігу, вісім двісті. Mazda. Так, я перший глядач. Mazda у нас. Добрий ранок, раді вас вітати на нашому каналі. Mazda C X п'ять, тринадцятий рік, два і два дизель, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Напишіть, звідки ви нас дивитесь. Hyundaiчик i тридцять, п'ятнадцятий шістнадцятий рік, тринадцять вісімсот п'ятдесят, пробіг сто тридцять.
Я відчинена Мазда.
А і так.
Мазда відчинена.
Так, далі у нас Opel Astra K. О, ви бачите, це нова, один і п'ять, там вже не ремінь, там не ланцюг, а ремінь. один і п'ять дизель, двадцять перший рік, сто шість пробігу, п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, є телефончик продавця. Оце Astra K нова, один і п'ять дизель, там не ланцюг ГРМ, а ремінь. Так, всім радий, от Юрій Бородянка, Київська область, раді вас вітати. Добрий ранок. Хотів вам автомобіля показати. Це Ford Mondeo, п'ятнадцятий рік, один і п'ять механіка, пробіг двісті кілометрів, десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, є телефончик. Так, ось такий ще Audi к'ю п'ять. к'ю п'ять Audi. сімнадцятий рік, двадцять один дев'ятсот, плюс сто вісімдесят тисяч. Так, добрий ранок, хто нас щойно приєднався. Ось така ще Audi продається. Я гляну, яка це модель. Дивіться, яка крута машина. п'ятнадцятий рік, два на дизель. Бензин, пробіг сто сімдесят п'ять тисяч, автомат шістнадцять вісімсот. Зараз піду гляну, який це модель. А шість, А шість Audi, бачите, світлий салончик. Мокренька.
Так, добрий ранок всім, хто до нас приєднався. Напишіть, звідки ви нас дивитеся, які автомобілі вам можливо показати. Ось такий Mercedes дві тисячі сьомий рік, один і п'ять дизель автомат, сто два пробігу. Так, коштує шість п'ятсот. Не соромтесь, пишіть в чат, будемо спілкуватися, буду відповідати на ваші запитання. Такий джип Grand Cherokee продається. Так, білий колір. п'ятнадцятий рік, дизель три нуль, двадцять сім п'ятсот, двадцять сім п'ятсот, двадцять п'ять чоловік нас дивиться. Так, добрий ранок всім, хто ще не приєднався. Такий Passat бі сім на легкосплавних дисках продається. Кого цікавить, дванадцятий рік, без дизель два нуль, телефончик є, одинадцять дев'ятсот, пробіг двісті двадцять вісім тисяч. Так, а такий бі сім продається, Nissan Qashqai. Qashqai. Так, Nissan Qashqai. тринадцятий рік, один і п'ять дизель рестайл, камера триста шістдесят, одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Телефончик є. Тож, добрий ранок, хто на що не приєднався. Пишіть в коментарях, які можете показати. Такий Qashqai. Йдемо далі. Дивимося. Пижик. Пижик отакий продається. дев'ятий рік. один шість автомат, пробіг двісті сорок тисяч, Швейцарії. дев'ять сімсот. Так. Б сім Passat. Б сім Passat. дванадцятий рік, сто двадцять п'ять кіловат, два нуль, повний привід, тринадцять тисяч сто сімдесят. А, то телефончик. Так. Добрий ранок всім, що, ну, хто приєднався. Ви дивитесь канал, ми показуємо в прямому ефірі ціни на майданчики, де продаються автомобілі. Volvo, Volvo ві шістдесят, одинадцять сімсот, двісті п'ятдесят три пробігу. Так, отут є телефон продавця, але смок. А ні, видно. Видно. Так, Honda маленька така. Можна взяти як другий автомобіль. Невеличка така.
дев'ятий рік, п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Добрий ранок, щойно хто до нас приєднався. Радий вас, що ви нас дивитеся. В неділю самого ранечку. Отакий Ford Focus. Ще Ford Mondeo. Ford Mondeo два нуль дизель. Дуже пригнаний, розмитнений, тринадцять двісті п'ятдесят. тринадцять двісті п'ятдесят. Ford Mondeo ще один продається. одинадцятий рік. Не соромтесь, пишіть в коментарях, пишіть в чаті, що ви хочете вам показати. один і шість дизель. Розмитнений вісім п'ятсот. вісім п'ятсот. У нас вже дивиться сто два глядача. Радий вас бачити. Добрий ранок. Далі у нас Peugeot триста восемь. триста восемь Peugeot. Так, п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, свіжопригнаний, дев'ять п'ятсот. Телефончик є, телефонуйте, кого цікавить даний автомобіль. Є такі вже корейців. Напишіть, яку саме вам корейців показати з Кореї. Hyundai, напевно, так. Напишіть, яку саме модель. Це Реношка, шістнадцятий рік, пробіг сто тисяч, вісім триста. На автоматі є телефончик продавця. Телефонуйте. Кому цікавий такий Реношка. Так, меганчик. Меганчик третій до рестайлу. Меганчик другий. Зараз покажу обидва корейців. Які корейські машини вас цікавлять саме? Напишіть, будь ласка. дві тисячі восьмий рік, шість двісті, газ, бензин два і нуль, об'єм двигуна, сто сорок сім рідного пробігу. Так, телефончик є, телефонуйте. Так, отакий другий меган, отакий третій. Отакий третій меганчик. одинадцятий рік, сто сімдесят два пробігу, вісім вісімсот. Телефончик є. Спортаж Kia. Зараз подивимося, де є Спортаж Kia. Зараз знайдемо, покажу. Opel Astra H. Віварики, вівариків мало. Взагалі немає зараз тут на базарчику цьому, як я кажу, паркувальний майданчик, нема бусів. Так, дві тисячі дев'ятий рік, шість двісті коштує цей Opel Astra H.
І так, я не перекуп, я просто показую ціни на автомобілі. Так, добрий ранок, хто до нас щойно привітався. Так, ну, що тут треба? Давайте покажу, що от Mazda. Корей, кореєць чи не кореєць? А нема ціни цій Мазді. От Кенго. Не кореєць, але покажу. Ну, у вас в Сибірі дешевше, то купляйте собі в Сибірі. Їздіть по своїй Росії, а ми будемо їздити у нас на Україні. один і п'ять дизель, тринадцятий рік, сто сімдесят пробіг, дев'ять чотириста п'ятдесят. Так, правильно, Юрій. Так, без сьомий Passat. То ми з України можемо виїхати будь-куди, хто має. Ну, жінки зараз така ситуація, що не всі чоловіки можуть виїжджати, жінки можуть. Але нічого, скоро і чоловіки зможуть виїжджати. Переможемо ворога. Так, добрий ранок всім, хто до нас приєднався. Такий без сьомий Passat. Так, а Nissan Qashqai, а вам треба було Kia Sportage. Так, нема Kia, не бачу. Давай йдемо на ту сторону, може там щось є. Не бачу я тут Kia Sportage, щоб вам показати. Ще один Kangoo. Так, ціна вісім тисяч. Цей Kangoo. Так, Astra. Astra H. сьомий восьмий рік, автомат, один і вісім бензин, шість триста. шість триста, Красноярськ. А як то в Росії є YouTube. Вас хіба не заблокували? Напишіть, будь ласка, чи ви зареєстровані в іншому місці. Такий меганчик. сім вісімсот п'ятдесят, один і п'ять дизель, десятий рік. Astra H. Хетчбеку. Хетчбек. А може ви через V P N, бачите? Русня теж щось собі придумає. один і шість бензин, двісті п'ять, дві тисячі п'ятий рік, сто сімдесят дев'ять оригінального пробігу, п'ять сто.
Так, у нас україномовний канал. Будь ласка. Будь ласка. Nissan Qashqai. Nissan Qashqai. шістнадцятий рік. Ціни немає, телефончик є, телефонуйте до продавця. Бачите, сказав україномовний канал, зразу глядачі зникли. Нічого. Кажу тим, що дивляться нас. У нас дивляться зараз вісімдесят сім глядачів. Так, такий меганчик. дванадцятий рік, один і шість бензин, шестиступенева, сто дев'яносто вісім пробігу, вісім і три. Нефарбований написано. От сто чотири. Да, раді вас, що ви до нас доєдналися. Так, веб Volvo. Ось така Volvo одинадцятого року випуску. одинадцятий рік. один і шість дизель, шкіра, навігація, парктроніки без підкрасів, вісім п'ятсот дев'яносто. Ось такий. Так. Давайте ще на цю сторону подивимося. Так, Kia Sportage. Просили мене Kia Sportage. Є тут дуже гарний вигляд, повний привід. Повний, на повному приводі Kia. дванадцятий рік. Так, я тако покажу. два нуль бензин, ви бачите, тринадцять шістсот, телефончики продавця є. Вон така комплектація. Почитали. От і вам просив глядач Kia Sportage. Є, побачив, показав. Зараз перейдемо на цю сторону. Так, напевно, будемо, дійдемо до кінця цього ряду і буду вам завершувати зйомочку. От ще така Volvo продається. Так, Volvo там сім сто дев'яносто дев'ять, десятий рік, сто дев'яносто дев'ять пробігу, є телефончик продавця. Телефонуйте. Доброго ранку, хто до нас доєднався. Hyundai. Ось така Hyundai продається. Ціна одинадцять сімсот, а ікс тридцять п'ять, одинадцятий рік, двісті шістнадцять пробігу, є телефончик продавця. Телефонуйте. Кашкайчик. Nissan Qashqai. Еліточку показати дванадцять чотириста п'ятдесят. Еліточку, що ви маєте на увазі? Еліточку, в даному випадку еліточки це покидуть бе вісім. Вони, а еліточка Audi к'ю п'ять. Зараз вам покажу. Ось така еліточка, вона не є дорогою.
Я думаю, дорожче. дванадцятий рік, одинадцять сімсот. Еліточка чи ні? Audi показати. От показую вам Audi Q п'ять. Будь ласочка. Я так і знав, що ви хочете Audi подивитися. Так, зараз буде не еліточка, буде меганчик. Простенька машинка. Щось дороге дуже. Поняв. Будемо шукати щось дороге дуже. дванадцятий рік, дев'ять вісімсот, двісті тринадцять. Ну тут щось дороге, дороге. Я ще раз кажу, це бе вісім може бути. Там стоїть. Зараз я до неї підійду, якщо. Ось такий фордик, фордик. десятий рік, шість сімсот п'ятдесят. Обожаю Audi. Ну, класна машинка, але Audi, як на мене, то вони щось трошки по паливу дуже роз, ну, дуже прожорливі. Дуже вони паливо багато беруть. Ford, це Max. вісім шістсот п'ятдесят, тринадцятий рік.
Так, все, є звук? Напишіть, чи є звук. Напишіть, будь ласка, чи є звук. Бо я включив мікрофона. Така Фордик. Ось вам еліточка. Хто ті еліточка? О, дякую, що є звук. Так, літочка є. Б М В тринадцятого року. одинадцять дев'ятсот. триста двадцять вісім. триста двадцять вісім. Телефончики є. Диви, яка крута беха. От вам еліточка. Так, ідемо далі. Так, я зараз прийду на іншу сторону. То, вибачте за те, що показую вам бруківочку, щебеночку. Зараз, зараз, зараз. Ще зараз цим рядом пройдемося. Покажу вам ось такий плюс продається.
Це у мене мікро... Вибачте, що за звук, але це, напевно, сідає мікрофон. Вже звук, напевно, є, але, напевно, будемо завершувати, ви бачите. Є звук? Напишіть, будь ласка. Ось такий кадік. Телефончик є. Напишіть, будь ласка, чи є звук. Бо мікрофон то я то вмикнув, але він зараз, напевно, вимкнеться. Ось такий е, талісман. Талісман. шістнадцятий рік, чотирнадцять двісті талісман коштує. Так, да, дякую, Юрій, що сказали, що є вже звук, але я, напевно, буду завершувати, бо зараз він знову пропаде. Знову він пропаде, бо в мене сідає батарейка в мікрофоні. Всім дякую за увагу. Ми будемо знімати наступне відео в чет-, в п'ятницю, орієнтовно біля четвертої години дня, біля шістнадцятої нуль нуль. Отож, будьте біля телефонів своїх.
І чекайте на прямий ефір. Це буде п'ятниця наступна, орієнтовно шістнадцята нуль нуль. Може, це буде п'ятнадцять п'ятдесят, п'ятнадцять п'ятдесят п'ять, шістнадцята нуль нуль. Отож, всіх раді бачити. Можливо, це буде шістнадцять тридцять. У мене там я спочатку знімаю відео так, а потім при-, проводжу прямий ефір. Отож, всім дякую за увагу.